Тільки професійний підхід, лише перевірені методи, найефективніші способи дресирування. Кінологічний центр Держприкордонслужби, що у Великих Мостах, єдиний такий заклад в Україні, який готує собак-фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин. Тут вивчилися десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону, в зоні АТО, виявляють контрабандистів з цигарками. Тому без сумнівів, кінологи, які виховують таких профі, можуть приборкати чотирилапого будь-якої породи і характеру. Тепер у кожного є можливість скористатися порадами професіоналів.
Сьогодні ми вам розкажемо про команду поруч і основні елементи, які потрібні при привчанні команди поруч. Ну і перше, що нам основне, що нам потрібно, це є поводок, ошейник, наш чотирьохлапий друг.
Герда – так називається помічниця нашого кінолога Сергія Фесюка. У попередніх серіях ми показали, як виконувати базові команди «сидіти» та «місце». Цього разу вчимося ходити поруч. Натягнутий при ходьбі повідець, плутання під ногами, відволікання на сторонні предмети – це не про вас і вашого улюбленця. Якщо хочете, щоб собака поводив себе так чемно, коли даєте команду поруч, дивіться рубрику.
Перше і основне, що нам потрібно знати при привчанні собаки до команди поруч, це те, що собака повинна зважати на те, що у вас знаходиться лакомство в руці. Після того, як вона пройшла декілька метрів поруч з вами, потрібно її заохотити і не затримуватись. Молодець, умнічка, поруч, молодець. Після вашої зупинки собака повинна зупинитися разом з вами. Якщо вона не зупинилася, допоможіть їй усадитися і таким чином покажіть, що саме вона повинна зробити. Після чого заохотити її тільки за правильне виконання вашої команди. Якщо вона встає і продовжує далі робити якісь сторонні дії, не заохочуйте її, усадіть її ще раз, не бійтеся.
Як бачимо, все дуже просто, але не одразу собака йтиме поруч, буде відволікатися.
Не переживайте, якщо ваша собака відволікається на сторонні подразники або проводить разом з вами гру. Головне, щоб заохочення собаки здійснювалося тоді, коли собака дійсно правильно виконала вашу команду, тобто йшла поруч з вами і буквально хоча б перших два кроки. Якщо на перших порах 2-3 кроки собака пройшла з вами поруч і не відволікалась на інші подразники, не переживайте, заохочуйте її зразу. Ще один із методів привчання собаки до команди поруч – це є привчання через контрастний метод дресирування. В даному випадку ми будемо застосовувати апортувальний предмет і поводок, який знаходиться прищеплений до ошейника на собаці. Відповідно, як саме ми будемо привчати собаку? Під час руху, якщо собака буде рухатись разом з нами, ми будемо робити зупинку і заохочувати собаку апортувальним предметом. Якщо собака буде відволікатися і відходити в сторону, тобто здійснювати якісь небажані для нас рухи, ми будемо її наштовхувати на правильний шлях за допомогою поводка. Після того, як вона буде здійснювати правильний рух, ми заохочуємо її апортувальним предметом і грою. А зараз попробуємо показати це на практиці. Герда, поруч.
Поруч. Молодець, поруч. Хорошо. Поруч. Поруч. Молодець, Герда, умнічка. Герда, поруч. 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 Молодець, Герда, умнічка. Коли в нашій руці знаходиться апортувальний предмет, ми не можемо заохочувати кожних декілька кроків нашу собаку. Тому нам потрібно робити часто перерви, подаючи команду «гуляй» і проводячи гру за допомогою апортувального предмету з нашим собачкою.
Зверніть увагу, команда "Поруч" доступна для освоєння в будь-якому віці собаки при наявності бази розуміння команд "до мене" і "сидіти".
Можна починати привчати собаку навіть з трьохмісячного віку. Вже з того періоду, коли собака виявляє зацікавленість до лакомства або до апортувальних предметів. Тобто з моменту, коли ви справді можете її заохотити не тільки грою, не тільки поглажуванням або вашим контактом з нею.
Виконуючи усі рекомендації кінолога для освоєння ефективного засвоєння цієї команди, займатися з собакою треба щодня по 15-20 повторень з перервами в 3-5 хвилин.
Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, переглядайте рубрику, ставте лайки і пропонуйте теми для висвітлення. Разом виховуємо справжнього профі з вашого чотирьохлапого друга.